Різні жахи уявляли фантасти, описуючи двадцять перше століття. Але такого передбачити не могли. Вчені б'ють на сполох. Уряди різних країн розробляють спеціальні заходи, проводять міжнародні наради. І все через нестачу йоду в організмі у кожного п'ятого, хто живе на планеті. Експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я вважають, що нестача йоду являє собою глобальну загрозу для виживання людства як виду. Загадки інтелекту, який зникає. Грецький філософ Геракліт якось сказав: не можна двічі увійти в одну і ту ж річку. Вдруге, того, хто увійшов, омивають вже нові води. Наше тіло – та сама ріка. Клітини руйнуються та знову оновлюються. Клітини шкіри – за п'ять тижнів. Шар клітин усередині шлунку – за п'ять днів. Особливо активно цей процес проходить, коли росте дитина. Цей малюк щойно з'явився на світ. Він ще нічого не вміє. Ані сидіти, ані ходити. Він вміє головне – їсти. Тільки їжа живить немовля речовинами, які дозволяють йому рости і розвиватися. Разом із їжею ми отримуємо воду і речовини, вміст яких в організмі обмежений тисячними долями відсотка. Їх так і називають – мікроелементи. Але, незважаючи на таку малу кількість, вони абсолютно незамінні. Кальцій для будування кісної тканини, зубів. Фосфор також для кісток та нервової системи. Залізо – основний компонент гемоглобіну, носія кисню. Значно рідше, ніж кальцій, кисень, вуглець та інші хімічні елементи, зустрічається у природі йод. Чому ж саме його назвуть елементом із казковими властивостями? Навряд чи сьогодні можна знайти щасливчика, який змалку не відчув на собі антисептичні властивості йоду. Він має протимікробну дію. Його широко використовують для підготовки операційного поля перед хірургічними операціями, для обробки шкіри навколо ран.
Але найважливіше – значення йоду для здоров'я людини. Загальний вміст його у людському організмі усього двадцять-двадцять п'ять міліграмів. Йод є у м'язах, нирках, шкірі та її похідних, у нігтях та волоссі. В організм людини йод в основному надходить із їжею, а з током крові попадає до щитовидної залози. Вона розташована на передній поверхні шиї та має форму метелика, дві долі та перешийок. Весь обсяг крові, що циркулює в організмі, проходить через щитовидну залозу протягом сімнадцяти хвилин. І якщо через ушкодження шкіри, слизову оболонку носа або горла, через травний тракт у кров попадають мікроорганізми, за ці сімнадцять хвилин йод вбиває їх. А найстійкіші, проходячи через щитовидну залозу, стають слабкими і потім гинуть. Так само йод чинить з вірусами, бактеріями та мікроскопічними грибами, що проникають у кров. У давнину щитовидній залозі відводили майже містичну роль. Наші предки вважали, що саме тут оселяється душа людини. Сьогодні ми знаємо, що щитовидна залоза належить до органів ендокринної системи. Вона посідає доволі високу посаду в організмі. Це свого роду багаторівнева управлінська еліта. Виділяючи у кров відповідні накази, гормони, вона здійснює контроль над діяльністю усього нашого організму. Від роботи щитовидної залози залежить буквально все: статеве дозрівання і відтворення, зовнішність і самопочуття, настрій і навіть наш темперамент. У холериків та сангвініків вона працює, так би мовити, більш старанно. У флегматиків та меланхоліків менш. Йод відновлює енергію людини. Він – один з найкращих каталізаторів окислення в організмі. Через брак йоду починається збій у гормональній системі, відбувається неповне згоряння їжі, що призводить до небажаного створення жирових запасів. Але найголовніше – йод впливає на наш інтелект. При нормальному забезпеченні організму йодом підвищується розумова активність. Що ж станеться, якщо в організмі буде недостатньо йоду?
Якщо у кров надходить замало гормона тироксина, це служить для мозку сигналом, і він віддає команду збільшити виробництво гормонів. Але за рахунок чого, якщо йоду не вистачає? Щитовидна залоза збільшує кількість клітин, розростається. Починається збій у гормональній системі. Зовні це проявляється у збільшенні самої щитовидної залози. Бачите припухлість на передній поверхні шиї? Це так званий зоб, найпоширеніший та наочний прояв йодної нестачі організму. Округлість, припухлість шиї там, де знаходиться щитовидка, у давнину вважалося ознакою жіночої привабливості. Гера – богиня родючості давніх греків. А це живопис Італії епохи Відродження. Зверніть увагу на ці картини. Зоб вважається атрибутом краси. На старовинних візантійських та російських іконах Богоматір та немовля також нерідко зображають з явно видимим зобом. Солом'яний капелюшок – один з найкращих жіночих портретів Рубенса. Лікар одразу сказав би, у пацієнтки збільшена щитовидна залоза. Але вплив йодного дефіциту на організм людини не обмежується тільки щитовидною залозою. тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік. В енциклопедії Дідро з'являється перша згадка слова «кретин». Визначення таке: недоумкуватий, глухий, потворний, з зобом, який звисає до пояса. На початку дев'ятнадцятого сторіччя Наполеон Бонапарт зверне увагу, що новобранці з гірських районів непридатні до військової служби. Причина – недоумкуватість та поганий слух. Він припускає, що між зобом та недоумкуватістю є якийсь зв'язок. Імператор наказує систематично досліджувати зоб у своїх підданих. Але тільки у другій половині двадцятого сторіччя наукові дослідження підтвердять, нестача йоду під час вагітності – основна причина кретинізму. Щитовидна залоза закладається на четвертому-п'ятому тижні внутрішньоутробного розвитку дитини. У шість-вісім тижнів вже з'являються перші ознаки її гормональної активності. Гормони сприяють розвитку мозку у плода. Якщо в організмі вагітної жінки не вистачає йоду, це незворотньо впливає на розвиток малюка. Кількість зв'язків, що утворює мозок, скорочується, залишаючи дитині лише обмежену можливість розвиватися у відповідності до генетичного коду. Виникає захворювання, яке називається кретинізмом. Це важкі розлади психіки і порушення фізичного розвитку, найважча форма йодної нестачі.
Дитячий організм постійно росте. Його потреба у гормонах щитовидної залози більша, ніж у дорослої людини. Їх дія дуже різноманітна. Вони впливають на ріст дитини та розумовий розвиток. Але найбільше від нестачі гормонів щитовидної залози потерпає центральна нервова система. Від дефіциту йоду порушується слух, зорова пам'ять, мовлення. Часто зовнішні ознаки захворювання відсутні, але розумові здібності падають до десяти пунктів. Що це означає? У школах буде на десять відсотків більше учнів, що погано вчаться. На десять відсотків збільшиться кількість молодих людей, яким важко набувати нові навички. Їм важче отримати хорошу професію, пристойний заробіток. Виходить, що йододефіцит породжує сірість. Це вже зараз позначається на рівні розвитку цілих країн. І якщо кожне наступне покоління втрачає у своєму інтелектуальному потенціалі по десять пунктів, то нації загрожує повна інтелектуальна деградація. Чому ж організм втрачає йод? Якщо людина їсть надто солену їжу, качанну або цвітну капусту, п'є хлоровану воду, до шістдесяти відсотків.